Ждем відео, як зробити українську мову. Та легко. Навіть ускладнимо завдання, зробимо українську озвучку, доки вірок стоїть на голові та друкує принтер. Полетіли. Відкриваємо мій TikTok та в описі профілю тицнемо на посилання. Якщо TikTok видає попередження, то не бійтесь і тицяйте все одно відкрити. Просто TikTok дуже не хоче, щоб ви підписались на всі мої соцмережі. Але я сподіваюсь, що ви це таки зробите. Далі тицяємо Telegram Чат F P V Flood. В чаті тицяємо на пошук по чату та набираємо "Українська для Radiomaster". І таким чином знаходимо в чаті посилання на Google Диск з українською локалізацією. Відкриваємо диск та скачуємо ось цей архів. Потім розархівіруємо цей архів, заходимо в цю папку і копіюємо усі файли. Потім включаємо наш пульт та брутально вставляємо в нього U S B Type-C.
Чпоньк.
На екрані пульта ми бачимо три варіанти, як сприймати цей чпоньк. Обираємо Storage. І ваш П К одразу визначає ваш пульт як звичайну флешку. Відкриваємо цю карту пам'яті, знаходимо папку Sounds, потім папка E N, заходимо в цю папку і просто видаляємо всі файли. Замість них вставляємо файли зі скачаного архіву. Файли копіюються доволі довго, тому я починаю перейматись, чи стоїть вірок ще на голові і чи друкує ще принтер. Перевіряємо. Так, все нормально, йдемо за графіком. Ну все, файли скопійовано, витикаємо з пульта все, що ми в нього повтикали, і насолоджуємось українською.